Як незахищеність матері впливає на виховання? Емоційна архітектура сім'ї, як романтична невпевненість матері впливає на емоційний розвиток дітей. У дитинстві кожен з нас будує свій внутрішній світ, основа якого закладається у стосунках з найближчими людьми, батьками. І хоча ми часто говоримо про вплив батька, особливої уваги заслуговує роль матері у формуванні емоційної стійкості дитини. Останні дослідження показують, що невпевненість матері в її романтичних стосунках може мати глибокий і часто непомітний вплив на емоційний розвиток дітей. Цей зв'язок неочевидний, але його наслідки можуть бути довгостроковими. Як психолог, який працює з родинами, я весь час бачу цю динаміку. Батьки, які самі борються з невпевненістю у стосунках, часто неусвідомлено передають цю тривогу своїм дітям. Вони можуть бути не в змозі забезпечити дитину стабільною та передбачуваною емоційною підтримкою, що призводить до розвитку у дитини ряду проблем з регуляцією емоцій. Що таке романтична незахищеність? Перш ніж ми заглибимося в це питання, важливо зрозуміти, що таке романтична незахищеність. Відповідно до теорії прихильності, дорослі, як і діти, потребують відчуття безпеки та стабільності у стосунках. Коли людина відчуває невпевненість у своїх романтичних стосунках, це може проявлятися двома основними способами. Уникнення прихильності – людина вважає за краще бути незалежною і не покладатися на емоційну підтримку партнера. Він може відчувати дискомфорт від інтимної близькості і стримувати свої почуття. Тривога прихильності – людина постійно боїться бути відкинутим або покинутим партнером і шукає постійного підтвердження любові та уваги. Ці два типи невпевненості не виключають один одного, і багато людей відчувають їх у різному ступені. Важливо зазначити, що відчувати деяку невпевненість у стосунках – це нормально, але коли вона стає надмірною та впливає на повсякденне життя, це може стати проблемою. Як незахищеність матері впливає на її дітей? Дослідження, опубліковане в Міжнародному журналі поведінкового розвитку, проливає світло на це складне питання. Автори виявили, що матері з високим рівнем уникнення прихильності продемонстрували більш послідовне суворе виховання. Це означає, що вони можуть бути суворими та вимогливими до своїх дітей, не надаючи достатньої емоційної підтримки. З іншого боку, матері з високим рівнем тривоги прихильності демонструють менш послідовне виховання, починаючи від підтримуючого до суворого. Чому це відбувається? Справа в тому, що матері, які відчувають незахищеність у стосунках, часто переносяться на своїх дітей.
Вони можуть бути занадто зайняті своїми турботами, щоб адекватно реагувати на потреби дитини. Або, навпаки, вони можуть намагатися компенсувати відсутність стабільності у стосунках з партнером надмірною суворістю до дитини. Наслідки для дітей. Дослідження показують, що непослідовне суворе виховання, характерне для матерів, які страждають від тривоги, найсильніше пов'язане з гнівом і дратівливістю дітей. Коли дитина не знає, чого чекати від мами, вона перебуває в постійному стані тривоги і напруги. Йому важко розслабитися і відчути себе в безпеці. Але це не єдина проблема. Діти, які не отримують достатньої емоційної підтримки від матері, можуть мати труднощі з регуляцією своїх емоцій. Вони можуть бути більш схильні до спалахів гніву, дратівливості або депресії. Їм може бути важко будувати здорові стосунки з іншими людьми. Особистий досвід і спостереження. У своїй практиці я часто зустрічаю сім'ї, в яких діти страждають від емоційних проблем, і причина криється в невпевненості матері у відносинах. Пам'ятаю випадок однієї сім'ї, де мати постійно сумнівалася у вірності чоловіка. Вона постійно підозрювала його у всьому і влаштовувала скандали. Діти росли в атмосфері тривоги і недовіри. Вони не знали, як будувати здорові стосунки з іншими людьми. В іншій родині мати боялася, що чоловік її покине. Вона постійно потребувала підтвердження його любові та уваги. Вона була надто зайнята власними турботами, щоб адекватно реагувати на потреби дитини. Дитина росла в атмосфері емоційної нестабільності. Що можна зробити? На щастя, ситуація не безнадійна. Є кілька речей, які можна зробити, щоб допомогти матерям та їхнім дітям. Усвідомлення проблеми – перший крок – визнати наявність проблеми. Матері повинні усвідомлювати, що незахищеність їхніх стосунків може вплинути на емоційний розвиток їхніх дітей. Терапія. Терапія може допомогти матерям зрозуміти свої почуття та навчитися будувати здорові стосунки. Підтримка. Матерям потрібна підтримка партнерів, друзів і родини. Розвиток емоційного інтелекту. Важливо розвивати емоційний інтелект у дітей, навчаючи їх розпізнавати та регулювати свої емоції. Створення безпечного та передбачуваного середовища. Важливо створити безпечне та передбачуване середовище для дітей, де вони почуватимуться коханими та прийнятими. Висновок.
Невпевненість матері щодо романтичних стосунків може сильно вплинути на емоційний розвиток дітей. Однак усвідомлення проблеми та вжиття заходів може допомогти матерям та їхнім дітям мати здоровіші та щасливіші стосунки. Важливо пам'ятати, що кожна дитина унікальна, і те, що підходить одній дитині, може не підійти іншій. Однак, створюючи безпечне та передбачуване середовище, де діти відчуватимуть любов і прийняття, ми можемо допомогти їм вирости емоційно стабільними та впевненими людьми. Виховання дітей – складне завдання, яке вимагає відданості, терпіння та розуміння. Важливо пам'ятати, що всі ми робимо помилки. Головне – вчитися у них і прагнути стати кращими батьками для своїх дітей.